Англійська мова вже давно стала міжнародною мовою спілкування, але кожен з нас має свій досвід і свій шлях. Отож, про життя і відношення до англійської наших перехожих поговоримо сьогодні. Не перемикайтесь, буде цікаво. Вітаю, розкажіть, будь ласка, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звати Анастасія, займаюся я стоматологією, я лікар-ортодонт.
Мене звати Іван, займаюся юриспруденцією.
Вітаю, я Дар'я. Наразі я керуюча закладом харчування.
Як ви вважаєте, чи потрібно вчити англійську? Як ви з нею взагалі на ви чи на ти?
Безумовно, треба. Не скажу, що я це прям роблю, <laughs> але ем, знати англійську – це дуже класно і дуже круто застосовувати це в житті, тому не скажу, що на ти, але, в принципі, колись, <laughs> навчаючись в школі, то, ну, якби я любила цей предмет і непогано знала, але з часом, коли ти не практикуєш це, воно забувається, тому...
Я за англійською мовою на ти, а щодо навчання англійської мови, то я думаю, всім необхідно зараз молодому поколінню навчатися англійської мови, тому що це ми вже в Євросоюзі, можна сказати, так, і для цього необхідно з шкільних років вивчати і вивчати ще раз вивчати англійську мову.
Потрібно вчити англійську, і коли ти думаєш, що ти з нею вже на ти, трішечки зупиняєшся з вивченням англійської, потім через декілька років, опиняючись в англомовному середовищі, ти розумієш, що у тебе є певні заминки, ти підбираєш слова, не можеш сформулювати речення. Я вже не говорю про правильність цього речення, просто ти забуваєш ці всі певні слова і такі, знаєш, елементарні. Нещодавно я ходила в школу, де були теж, знаєш, люди в класі, ну, досить дорослі. І мені так це сподобалось в тому плані, що уже люди, які розуміють, що вони хочуть від цього життя, вони свідомо обрали шлях вивчення англійської мови, вони пішли в цю школу, і ми там якраз були на speaking club ах, коли ми просто один з одним спілкувалися, розповідали про свій день, гралися в ігри, якісь пов'язані з нашим життям безпосередньо. Це класно, але з роботою знову я трішечки на це закинула. Я, якщо мене дивиться мій е, вчитель, <laughs> teacher, I'm sorry.
Взагалі, коли ви вперше почали вчити англійську мову?
Вперше, напевно, навіть в садочку. Я пам'ятаю, в нас була англійська мова. Е, мабуть, на той час це було так, ну, ще не популярно і не розповсюджено, тому що, ну, зараз в садочках це майже скрізь, напевно, вивчають англійську, але тоді я пам'ятаю якісь такі базові слова, найпростіші, там мама, тато, яблуко, <laughs> олівець, то, ну, таке я вже знала. І йшла в школу, в принципі, алфавіт ми знали, ну, е- були вже якісь знання <laughs> на той вік.
Ну, в школі, в школі ще.
Перший клас.
Тоді був підручник Карп'юк.
Нічого не змінилося.
Я тоді дуже пишалася своєю англійською, між іншим, і у нас був дитячий табір в початковій школі, і я давала консультації іншим діткам і навчала їх англійською.
Бізнес з малих років. Роблю домашку з англійської недорого. Які були ваші перші враження від вивчення англійської? Чи було це складно, чи захоплююче?
Більше захоплююче, це точно, тому що завжди любила англійську і в садочку, напевно, ну, то я не дуже пам'ятаю вже. От, але в школі мені завжди дуже подобалось. Можливо, так попадались вчителі такі, які, ну, класно давали цей предмет. Практично завжди була одна вчителька в нас, ось. І вона нам дала, ну, насправді такі ґрунтовні знання, що, мені здається, якщо б мені зараз довелось десь в якійсь екстреній ситуації, то я б, може, навіть щось згадала.
Може, ви в екстреній ситуації починаєте говорити на англійській?
Тому е, мені більше подобалось вивчати англійську, ніж не подобалось. Я навіть брала участь в якійсь там олімпіаді колись. Не, не знаю, наскільки там був результат, але е, любила я. Ось, і плюс я навчалась в профільному класі, вивчала англійську, німецьку. З німецькою не склалась, але англійська е, у нас була щодня.
П'ять годин на тиждень.
Так, і додаткові, то, в принципі, ладили ми з цим предметом.
Захоплююче було, чесно, легко давалось на перших порах. А потім воно пішло на якусь на спад. По-перше, я і здавав англійську мову, коли поступав у вищий учбовий заклад. Вступний іспит був англійська мова.
Ну, в першому класі у мене було, викликало це захоплення настільки, що я ж кажу, що я інших людей.
А якщо ви кажете, що ви вже щось знали, чи не було вам там сумно?
А от якраз от, от коли ем, безпосередньо ти повертаєшся до вивчення англійської, і ти заходиш в клас, де сидять люди, які, на твою думку, знають все, а ти не знаєш нічого, і тобі соромно трішечки. А потім, коли ви так от в розмові, ти чуєш, ага, і він щось не знає, а я це знаю, я йому підкажу, або він мені щось підкаже.
Це так класно.
Так, і у нас тоді вже виходить нормальний діалог, і е, ніяких оцих...
Спадають бар'єри.
Однозначно, однозначно. Це, розумієш, що всі ми люди, всі ми можемо щось забувати. Основна із властивостей пам'яті – це забувати. Тому, щоб не вчитися впродовж життя і не надолужувати, не знаю.
Як ви стараєтесь підтримувати свій рівень англійської сьогодні? Чи намагаєтесь з кимось практикуватись, заговорити англійською?
<laughs> На цьому питанні можна починати плакати. <laughs> Насправді зараз, напевно, немає в мене такої потреби в житті, можливо, не знаю. На роботі теж немає, але е, враховуючи те, що Я лікар, і багато е, курсів, багато там статей і всього іншого є англійською мовою, то мені б хотілося насправді поглибитись в це питання <laughs> і якось підтягнути рівень, щоб можна було більш обширно вивчати, скажімо так, те, що мені потрібно наразі. Ну і плюс спілкування з людьми, дай Бог, буде більше можливостей виїжджати за кордон, то це сто відсотків буде потрібно.
Ну, до речі, справді дуже круто, що перші джерела, дуже багато їх на англійській мові, і професійної, особливо літератури. Це просто вау.
Та ні, щодня я не практикую, коли перебуваю за кордоном. А зараз, взагалі, в період військового часу я не практикую. І за кордоном теж не буває.
Чи доводилось вам колись використовувати англійську у несподіваних екстрених ситуаціях? І як вам це вдавалось?
Ну, мабуть, найекстреніше, <laughs> якщо це можна так назвати, була, ми були в готелі, і в нас з балкону полетіло, полетів рушник, і мені треба було пояснити якось.
Як рушник англійською?
Так, я рушник англійською, я пам'ятаю, тоді я це слово не згадала, мені глянула в перекладачі. Мені треба було якось на рецепції пояснити, що я той рушник не вкрала, <laughs> щоб коли вони його не дорахуються, що він просто полетів на десь на сусідній балкон чи на дерева, я вже не пам'ятаю. Ось, ну, це така <laughs> міні-екстрена ситуація, от, але, ну, якось, наче.
Вже заради такої ситуації треба вчити англійську, ну, щоб вас не звинуватили в тому, що ви вкрали рушник просто.
Та ні, ну, в принципі, таких ситуацій нестандартних не було, але яко, якимось шляхом то викручувалося, знаєш, жестами <laughs> всякими. Ну, бувало, ну, вони такі мілкі, дріб'язкові, як в побуті. То все.
Я жила декілька місяців у Стамбулі, спілкувалася виключно англійською, також у подорожах Європою спілкувалася англійською, проживала у друзів моїх друзів в Братиславі, там така сім'я цікава, безпосередньо вона сама з Братислави, а він з Італії, тому у них в сім'ї виключно англійська мова для спілкування. І так як я в них проживала декілька днів, то мала б з ними спілкуватися лише таким чином. Ну і загалом в подорожах, бачите, вижила. <laughs> Такі, значить, змогла, змогла знайти мову, так, підібрати слова і перепитати, там, не знаю, як дійти до того чи іншого музею.
Суперстресових ситуацій якихось не було.
Ні, ні, багато людей довго тебе слухають, розуміють, що ти підбираєш слова, вони, ну, терпляче ставляться до того, що ти не можеш там сформулювати речення досить швидко, якщо в тебе якась критична ситуація, паніка просто в очах. З негативного такого це те, що у Польщі жінки не хотіли спілкуватися. Вони такі, типу, ми не знаємо англійської.
Хоча вони знають точно.
Однозначно знають англійську, просто полячки не захотіли там допомагати. А чоловіки в Польщі запросто. Давайте ми вас туди-туди проведемо, ще щось. Оце єдине, що я запам'ятала, така от маленька якась гендерна неприязнь з боку дівчат полячок. Але
Як ви вважаєте, чи є англійська мова важливою для професійного зростання? Чи як проявилося це взагалі у вашому житті?
Важливо, безумовно, і, напевно, в будь-якій сфері, не тільки говорячи там про якусь лікарську стоматологію, <laughs> лікарську діяльність, так.
Стоматологію, як у вас?
Хоча я вже казала, що це теж дуже важливо. Але мені здається, в будь-якій сфері зайвим це точно не буде. І якщо ти комунікуєш з людьми, да, в своїй професії, то е, клієнти або пацієнти в тебе теж можуть бути різні. І якщо ти знаєш мову будь-яку, але англійська в пріоритеті, звісно, то ну, ти вже на рівень так, так, <laughs> так.
Конкуренція, на конкуренції.
Тому, ну, мабуть, задумаються люди і скоріше прийдуть до тебе, да? <laughs> Тим більше, якщо говорити про стоматологію, то дуже часто іноземці приїжджають до нас в Україну так, полікувати зуби.
Полікувати зуби.
І я думаю, що це дуже доречно, тому що ти можеш хоча б на якомусь базовому рівні так вже пояснити, що і як.
Хоча медицина – це так базового, мені здається, тут недостатньо. Пояснити, який вид болю в зубі, це взагалі ж, ребят.
Хоча в академії вивчають англійську мову, не скажу, що дуже поглиблено, але якісь такі основні слова, які <laughs> можна використовувати в професійній діяльності, то це є.
Для професійного обов'язково, для росту. Зараз, куди не глянь, так от знання іноземної мови, в тім числі і англійської, яка у нас передбачена, обов'язково незнання кар'єрного росту не відбудеться. Зараз люди навчаються, і, наскільки я знаю, багато людей, тих, що я знаю, ходять на курси, вивчають і вже в такому зрілому віці і вивчають, тому що їм необхідно це, і вони задали ціллю і почали навчатися.
Круто, що люди навіть не поділяють на вік, знаєте, я від багатьох зараз чую, що от молоді, хорошо, їм треба вчити англійську, а ми вже, та, ладно, ми вже як є.
Навчаються, різне покоління, можна сказати. Я тако, ну, не ті, що вже там, я тако, ну, ті, що ще працюючи, вивчають, кому треба співпраця, виїжджати, виїжджати за кордон, укладати контракти, угоди, тако, свого роду це необхідність їм.
Ще працюють. Який був ваш найбільший такий виклик у вивченні англійської? Як ви його здолали?
Граматика. <laughs> Напевно.
Це база.
<laughs> Так, напевно. Я не впевнена, що я його здолала. Ну, якісь основи я запам'ятала ще там з перших класів, і я ними користувалася, але все одно в процесі, якщо е, розмовна англійська мені давалась легко, слова, е, не знаю, можливо, просто тоді була пам'ять гарна, <laughs> не знаю, як зараз, от, то я легко це запам'ятовувала, якісь тексти, я пам'ятаю, ми вчили, нам давали діалоги, а ось з граматикою це завжди було, ну, виникали певні складнощі. Так що сподіваюся подолати цей виклик в майбутньому.
Ну, англійська мова, вона, як і люба мова, її треба застосовувати постійно. Спілкування, тому що коли ти не спілкуєшся, мова втрачається.
Чи є у вас улюблена фраза в англійській мові?
No.
Тоже хороша фраза. Мені теж подобається.
Окей.
Чому? Найчастіше використовуєте її?
Та я би не сказав, ну так просто, що сказав, <laughs> що прийшло на думку.
Що прийшла?
Я так...
Як ви ставитеся до вивчення англійської мови в школах? Е, як ви вважаєте, що там можна ще покращити?
Ну, покращити, напевно, завжди є що. <laughs> Я не знаю, як зараз, але, ну і, напевно, в кожній школі по-різному, і залежить багато від людини, від вчителя саме. От, ну, говорячи за свою школу і за свого вчителя, то, ну, я думаю, вже на той час, коли навчалася я, <laughs> то це було, ну, круто. Е, у нас були абсолютно різні напрямки, скажімо так, е, і є слова, які там, я пам'ятаю, ми їх так завчали просто, що, ну...
На один день вчиш, на наступний день диктант, що треба знати їх.
Так, і ми стільки раз їх повторювали, що просто, ну, це неможливо, щоб воно не відклалося в тебе. І розмовна, от саме у нас робився акцент на те, щоб ми могли розмовляти англійською. Писати це класно, але розмовляти, щоб ти міг не боятися і спілкуватися з людьми, то це, напевно, більш важливо. Ось тому е, діалоги – це просто, мені здається, деякі, я пам'ятаю і досі фрази з них. Ми так, ну, завжди активно проводили час, розбивались на пари, вивчали діалоги, потім мінялися ролями і потрапляли в різні ситуації. Там діалог в магазині, да, як ти приходиш, там запитуєш, скільки це коштує, <laughs> там вибираєш якийсь товар. Зараз покращити, ну, напевно, з граматикою це завжди складно у дітей йде, тому, напевно, більш приділяти цьому час.
Я так в школі не буваю, я так от не можу сказати, що як в школі там відбувається, як навчання. Якщо, якщо по-старому, то це не годиться. Я так от. Все впроваджувати в шкільну систему треба всі предмети по-новому, з новими підходами. Старі радянські принципи, які там закладені, вони ще по сьогоднішній день існують в школах. І діти повинні, як так от, навчати англійську мову в школі, наприклад, за що ми говоримо, так вони повинні наочно проходити, типу, колоквіуми, ну, все роду такі пізнавальні, там, е, з застосуванням, да, застосуванням техніки, ну, то, тобто, щоб вони бачили там ту країну, проводити навіть обмін досвідом, я так от, поїздки організовувати для того, щоб діти бачили, що воно, відчувати це.
Адаптовані під сьогодення.
що воно таке.
До речі, це таке було у нас можливість в школі здавати тести щороку, і хтось один виграє і їде по обміну за кордон. Якби ви зараз обирали, де навчатися англійській, в якійсь англійській школі окремо, приватно, що б для вас було важливим там?
Напевно, також спілкування. Не знаю, з носіями чи ні мови, але е, щоб не було цього бар'єру, тому що людина часто вчить, да, якісь там завчає слова, е, пише, там, не знаю, ще Да, да, ніби знає, але коли доводиться вийти і говорити з людиною, так, складається якась ситуація, то у неї такий ступор, страх <laughs> виникає.
Ту саму граматику ніби знає.
Тому, напевно, важливо подолати оцей бар'єр, що, в принципі, я можу.
Школа повинна бути обладнана під всім вимогам, які існують, щоб туди діток водять, і дорослі ходять, і всяке, ну, віковий ценз туди ходить, і тако, щоб воно відповідало тим нормам, які забезпечують їм знаннями кваліфіковані е, вчителі, які мають навики викладання англійської мови.
Те, що я особисто знаю директора цієї школи.
Тут без нюансів.
Іду до друзів, ми підтримуємо бізнес один одного, чому б і ні?
Якби ви могли вивчити англійську мову заново, все по новій, чи зробили ви б це якось по-іншому? Чи обрали б якийсь інший шлях? Який?
Ну, якщо з самого початку, то я б не скажу, що щось би змінювали, але те, що я б не зупинилася, <laughs> а продовжувала, да, то це б, напевно, хотілося. І прямо після нашої розмови, мені здається, я задумаюсь над цим питанням, тому що насправді з часом воно все забувається, навіть те, що ти знав.
Ну, напевне, зробив би, як, щоб заставити себе, заставив і просто я тако зібрався з, з силою волі, я тако от і почав би вже з новим підходом.
Я б, мабуть, знайшла собі друга, не знаю, за листуванням це вже, мабуть, не актуально, а там в скайп бесіди чи там в зумі. І якраз би більше практикувала вимову, більше практикувала спілкування. І це для того, щоб не замикатися, не боятися. І все вийде. Та взагалі не, не треба лякатися, вчіть англійську, у вас все вийде.
Англійська мова – це не просто засіб спілкування, це ще й ключ до безмежних можливостей. Сподіваюся, що наш випуск міг стати для вас таким поштовхом для того, щоб продовжити вивчення англійської. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчику».